Усім привіт! Сьогодні у нас на невеличкому відеоогляді новенький пристрій, точніше новенька камера від компанії YoloLiv. Назвали вони її Verticam P T Z камера. Тобто з назви ми вже зрозуміли Verticam, що ця камера знімає вертикально, тобто дев'ять на шістнадцять. А P T Z, тобто вона роботизована камера. По суті, це одна із перших камер, яка в, у форматі P T Z камер, яка має співвідношення сторін дев'ять на шістнадцять. Камерка в такій картонній коробці. Відкриваємо. Угу. Бачимо саму камерку, гарантійну картку, де ви вписуєте модель та серійний номер. Це від компанії YoloLiv Україна. Пульт дистанційного керування. Посібник користувача, до речі, українською мовою. Тут все розписано, характеристики і так далі, тому подібне. H D M I кабель, U S B Type A на U S B, ну, ми їх кажемо для принтера. Він такий синенький, скоріш всього, U S B три нуль. Блок живлення дванадцять вольт, півтора ампера. І роз'єм у нього п'ять і п'ять, два і один. І достаємо ми камерку. Ось вона така невеличка. Бачимо роз'єми U S B три нуль, H D M I, лінійний вхід і вхід-вихід R S двісті тридцять два. Ну, також живлення. Як бачимо, немає навіть кнопку вмикнути. Камера також має отвір під одну четверту, е, різьбу, ну, щоб можна було її прицепити на штатив. Я швиденько камеру поставив на штатив та під'єднав до YoloBox Ultra, вибравши вертикальний стрім. Камерка дуже проста в налаштуваннях, дуже швидко монтажиться, ну це зайняло там пару хвилин. Раз, раз, раз і все готово. Ми зараз безпосередньо глянемо, як вона пише, як пише звук. Ну, якщо робити огляд про камерку і не під'єднувати, не показувати якість, я думаю, це безглуздо. Так виглядить під'єднання. Так, це моніторчик як прев'юшка у мене, тут буде менюшка. Паралельно пишу я ось в, в Mix. Камерка, вона у мене під'єднана. Як під'єднана тут, ось у мене заведений мікрофончик, він під'єднаний до камерки. От якось так. Керування камерою дуже просте. Ось з цим пультом. Ось так. Ось так ось. Бачите, я все наближаю, ви його бачите.
Так, видно цей пультик. Бачите, добре, навіть близько, коли підвожу, вона фокусується дуже швидко. Оп, прибрав. Ага. Да, отакий от пульт керування. Дві мізинчикові батарейки. Так. Дві мізинчикові батарейки. Є у нас зум швидкий і швидкий і е, медленний. Кнопки там повороти, пресети можна вставити і так далі і тому подібне. Що в неї є в меню? Ось я так княпаю, нажав меню і ми бачимо експозиція, на налаштування кольору, на налаштування картинці, налаштування її руху, налаштування шуму, аудіоналаштування, скинути до заводських налаштувань. Мова, бачимо, в якому форматі у мене виставлений видача картинки по ейч ді ем ай і по ю ес бі. У них вона однаково видається. Налаштування аудіо, ну, у мене лінійний, ось ось з цього мікрофона ось йде напряму, прямо в камеру я пишу. До речі, з приводу світла. Я пишу в звичайному кабінеті, як в офісі, наприклад. Багато хто буде в Zoom спілкуватися, у них буде звичайне кабінетне освітлення, додаткового світла, світла в мене немає. Я тільки ось трошечки себе підсвітив, зараз я вимкну. Троньки дав собі, взяв ось це світло, так в обличчя собі троньки дав. І щоб тронечки було. Звичайне світло зі стелі, звичайні світодіодні ці панельки такі верхні світять, тобто нічого надзвичайного. Керування через пультик все-таки не швидке, треба приловчитися, тим паче камера дев'ять на шістнадцять, ти, ти пробуєш своє лице налаштувати, щоб воно було в, в екрані. От так от. Ну, зараз, наприклад, дуже швидко від'їжджаємо. Чпунь. Від'їхали. Отак от. Ну і швиденько наїжджаємо. Угу. Угу. Це максималька, да? Ну, давай так от перепровіримо. Нагадую, світло, звичайне офісне світло. Так, візьмемо жовтоголового і отак от. Раз. Фокус є. Прибираємо. На раз. Опа. Доволі швидко, класно.
Почнемо з плюсів. Камерка, ну, чудово себе проявила в поганому освітленні. Дуже непогано вона показує картинку, як ми бачимо. Друге, вона дуже легка в керуванні. Можливо, самим пультом керування не так швидко це можна зробити, але, але тут можна вбити пресети, налаштувати, там це все є, вивести на кнопочки, може воно буде швидше. Це вже за вашими вподобаннями. От, е, саме меню налаштування дуже легеньке, там розбереться навіть звичайний простий користувач. В камері все, що треба, є, ейч ді ем ай вихід, ю ес бі вихід, тобто вона одночасно на ці всі два виходи подає відеосигнал. Тобто ви можете перед собою поставити плазму і бачити, як ви виглядаєте в кадрі, або якийсь монітор, як я це зробив, і паралельно писати, як я все зараз я роблю. Під'єднати, не треба вам буде з собою звуковий мікшер брати. Ви взяли ось петлю, під'єднали напряму в камеру, і ви вже в ефірі. Тобто ви взяли цю камерку, е, взяли петлю, взяли ноутбук, на ноутбук поставили о бе ес, наприклад, тиць-тиць, клац, і ви вже в ефірі. Можна без о бе ес прямо напряму в Zoom. Один лише, ну але суттєвий мінус камерки, те, що вона знімає тільки дев'ять на шістнадцять, але це обумовлено фізично. Е, чи можливо технічно якось інженери YoloLiv додумаються, чи зроблять, що цю камерку там на фізичному рівні княп, княп, оп, вона знімає дев'ять на шістнадцять, потім княп, княп, шістнадцять на дев'ять. Це взагалі було б ідеально. Перевертати камерку і ставити, як деякі блогери показували, роблять її шістнадцять на дев'ять, перевертають, ставлять. Я вважаю, це буде тільки гірше і швидко вийдуть моторчики камери з ладу. Але, повторюсь, це можливо. Отже, це був невеличкий, манюнький огляд P T Z-камерку від компанії YoloLiv. В свою чергу хочу подякувати компанії YoloLiv Україна, а також компанії ті ві ес Service за надану камеру на коротенький оце маленький відеоогляд. Підписуйся на мій канал, став запитання, дискутуй. Все буде добре.